Доброго дня, шановні друзі! Отримала замовлення з нашими нутрікодами і так швиденько пройдуся по кожному окремо і розповім, що замовляють наші клієнти. Але хочу з вами зупинитися на такій нашій вітамінному комплексі. Це жувальні цукерки на агар-агарі, які підходять як і діткам, так і дорослим. Діткам можна вживати з чотирьохрічного віку. Дуже смачні, корисні. Це Альпротект Гумес, жувальний, відновлює, захищає очне яблуко. Добавка Альпротект містить цілий комплекс антиоксидантів. Ось ви можете передивитися, я можу вам показати так в більш доступному доступі. Ось можу показати. У нас бабулечки в дитинстві завжди давали нам поради, щоб ми вживали більше чорниці. То цілий рік у нас буде достатньо, достатня норма вітаміну А, бо це дуже смачні і корисні плоди. Але я вам хочу сказати, що все ж таки з віком і цих вітамін не вистачає, коли ми не їмо їх, і слабшає наше глазне яблуко. Також сюди входить вітамін Е, підвищує доступ кисню до очного яблука, відновлює клітини. Також сюди входить вітамін С, який укріплює капіляри ока і покращує кровопостачання. А це як їжа для клітин. Також ще сюди входить цинк, який забезпечує чітку передачу нервових імпульсів з сітківки в головний мозок. І тоді ми чітко бачимо. Також ще сюди входять такі вітаміни, як зеаксантин і лютеїн. З віком він падає. Саме вони є фільтрами від ультрафіолету та синього кольору, які б'ють по сітківці. Ви розумієте, що без таких вітамінів ну, ми не можемо, як я кажу, він під, верніше підтримує наш організм і підтримує наше глазне яблуко. Також ще можу сказати, що обмежуємо діток і себе ми в гаджетах, але ви розумієте, що зараз такий сучасний час, ми не можемо, бо тому що в школі у нас є планшети, комп'ютера, і дітки завжди не випускають їх з рук. Ну і ми працюємо також, як, допустимо, на мене, то я працюю постійно з гаджетом. І Я вживаю наші такі от вітамінні мінеральні комплекси. От. Але в наш час все більше людей мають проблеми з зором. Тому всім я раджу пропити отакий наш Альпротект, бо він дуже корисний і смачний, і дуже потужні, хороші результати. У мене в команді є партнер, яка на цих вітамінах допомогла дитині підняти зір з нуль шість до нуль вісім. Ось такий це наш Альпротект, дієвий, класний. І якщо ви бажаєте отримати для себе за доступною ціною, можете мені писати. Усім дякую за увагу. Пока-пока.